Він тут теж підходить. Вау! В нас гайд показати топову стратегію за Орду. Граємо проти Альянсу. Проти Альянсу треба грати за пророка. Тому для тих, хто очікував майстра мечів, я думаю, що я вас трохи розчарую. Будемо грати за пророка. Майстра мечів проти Альянсу не дуже подобається, тому що в Альянсу є чаклуни, є гірський король, який може кидати в майстра мечів молотки. Тому грають, як правило, через пророка проти Альянсу. Побудову беру таку, що будую спочатку вівтар, потім ферму, потім бараки, ще одного робітника на золото. Той робітник, який після вівтаря, відправляє його на розвідку, тому що нам потрібно розуміти, в що грає наш опонент. І цілимось на оцю помаранчеву точку. Також поставлю другу ферму. Сюди поставлю. Тільки спочатку рубаку зроблю і другу ферму сюди. Одна ферма в нас для того, щоб робітників золотої копальні можна було сюди садити, інша, щоб оборонятися, якщо на нас нападуть. Така у нас приблизно побудова. Хоткеї можете бачити на екрані, які я використовую. Ну, це трохи складні хоткеї, тобто я прямо всі цифри використовую. Ви можете розпочати хоча б, знаєте, з 1, 2, 3 і потім додавати з часом. Я колись теж починав грати на 1, 2, 3. Бачимо, що тут гірський король, а розуміємо, що сюди краще не йти до нього, тому що можна молотка отримати, плюс в нього вежа. Тобто це нам дає інформацію, що агресивно краще не грати, краще йти просто качатися. Це найкраща буде тут стратегія. Вовчиком роблю ретаргет, щоб почали бити іншого. Це теж така важлива навичка, яку варто освоїти, граючи за Орду, тому що справді раса, на якій треба добре контролити. У нас накопичується ресурсів, щоб зробити грейд на твержу.
Коротше кажучи, якщо ми кусаємо одним вовчиком іншого, то на нього переключаються нейтральні монстри, і це дає можливість тому вовчику, який вже червоний, ще трохи побитися. Це дуже важливий момент. Сам магазин спереді. Ще одну ферму тут. Продовжуємо битися. Даємо перший удар рубакою, щоб на нього кинули розсіювання магії. Таким чином наші вовчики можуть ще побитися. Магазин можна було раніше поставити, щоб я мав змогу вже закупити лікування. Я трохи закоментувався, тут пояснював. Зараз в ідеалі би купити лікування і побігти далі. Ми не купуємо. Тут я трішки не дограв. Але нічого, йдемо далі качатися. Буває. Тут я підставляю так, щоб бити тролів. Він дає сюди розвідку. Ну, ми не лякаємось, не боїмося ми тої розвідки. Так. Якщо він прибігає, то ми телепорт, звичайно, будемо тиснути. Але питання, чи він буде сюди прибігати, витрачати час. Тому що якщо він знаходиться тут, то він через цю карту поки сюди прибіжить, ми вже тут третій рівень отримаємо. Ось тут в ідеалі треба було б... О, він телепорт. Робимо телепорт. Треба телепорт робити. Одного рубаку втратили. Лікуємося. От якби було лікування, може навіть і не втратили б рубаку, ми б це підлікували. Давайте стояти тут. Робітників на оборону. Другого героя можна брати тіньового мисливця або Таурена. Ставимо два звіринці і вовків відправляємо вперед. Купуємо ще лікування та сувій швидкості. Вовків вперед. Чекаємо на другого героя. Так, його десь тут нема. Зараз будемо тоді далі качатися. Два звіринці — це більш простіша стратегія проти альянсу. Деколи грають через магів. Один звіринець магів, але це вже більш складніша тактика.
Ілюзію підставляємо, щоб голем бив її. Грейд на рубак. Можемо через віверн зіграти. Це дуже сильна стратегія. Ходить тіньовий мисливець. Ілюзію на розвідку можна відправити. Або вовків, якщо у нас немає ілюзії. Робимо віверну. Якщо там немає архмага, віверни — це хороша стратегія. Її навіть часто грають проти різних рас. Це така базова стратегія, яку треба знати, якщо ви граєте за Орду. А якщо там архмаг, можна через вовчиків зіграти. І магів робити, наприклад. Ага, тут у нас база. Ну, чудово. Поки що чудово все. Качаємося. Мабуть, можна взяти лікування. Якщо би там нас підпушував гірський король, перебуваємо йому регенерацію, можна було взяти б хекс. Це би допомогло трохи відбиватися від його агресії.
Build more burrows.
Так, лікуємо рубаку. Йдемо от за цю точку битися. Беремо хекс. Кидаємо на кріпів. Просто б'ємося тут. Ага, ось він підходить. В нього кидаємо хекс. Ой-ой-ой-ой. Тут побили віверну нашу. Тут теж підходить. Вау! Як же ж він відкинув в нашу віверну.
Research complete.
Так, фармимось і, мабуть, треба піти купити лікування, збігати. Продовжуємо віверн робити.
We need more gold.
Ще лікування купимо. Беремо ще віверн. Не треба дивитися, що у нас нема бази. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут вже чародій крові підходить. Кидаємо в нього хекс. Лікуємо війська. Ну що, підемо трохи нападемо на його базу, подивимося, що в нього там.
Мають бути вежі. Веж нема. Ну, дивіться, якби в нього тут було мільйон веж, ми тоді просто йдемо далі качати карту і ставимо базу, але так як в нього тут веж нема, ну це кінець гри зараз буде для нього. А як він тут хоче відбиватися? Дуже мало в нього тут веж. Ну, він тут не відбивається від нас. А, він тут в яструбів хоче грати, та?
Work complete.
Можемо підбудувати вовчиків тепер. У нас є берло викрадення мани, зараз викрадемо ману.
We're under attack.
Кидаємо хекс на одного з яструбів. Робимо сові звіра. Хекс на гірського короля. Коротше, це крута стратегія, тим, що вона от просто грається. У вас є якби війська віверн, і ви, типу, можете бити там по одній цілі, герої стріляючи, що трішки упрощає контроль. Ну і все. Якщо у нас є вовчики, вони можуть сітку кидати для фіксації. Ну, тут є багато варіантів, як це можна розіграти. Ось це варіація через віверн. Можна грати через магів, типу або шаманів, або через магів тауренів. Тоді, можливо, трішки інша в нас тактика буде. Ми тоді підемо, поставимо контрбазу. Але це вже більш складніша гра. От грати через одну базу — це більш простіше завжди і зрозуміліше, тому що ти пушиш. Як правило, якщо гравець проти тебе грає не супер якийсь профік, він не буде багато веж ставити. Тут єдине, що яка могла бути ситуація, наприклад, він стрільців би почав будувати з двох казарм. Стрільців, по ідеї, б'ють вовки. І в такому випадку треба тоді рубак ще добудовувати. А як варіант, тоді замість віверна зіграти вовків, якщо він стрільців прямо будує. Проти всього іншого віверни здаються типу ок, крім веж. Якщо він вежами масово забудується, тоді треба йти контрбазу зразу ставити. І що будуємо тоді? Можемо поставити лісопильню і будувати якісь інші війська, крім віверн. Там рубак, тролів, нападників, магів. Знову ж таки, це, дивлячись, яка варіація нас цікавить.
Звіринці — це більш простіша стратегія, тому що один тип війська, магів — це вже ми граємо через, наприклад, один звіринець і магів ми міксуємо війська різні. Маги ефективні проти архмага, в якого елеми, і їх можна розсіювати. Ну і плюс, якщо ми зробимо там грейд на Т3, в нас є майстри маги, в них там дуже багато цікавої теж магії. Ось. А в цілому, оце така стратегія, ну, вона топова і не дуже складна в розумінні. Можна також грати через Таурена. Все, що я хотів сказати.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.